Секрет струнких жінок. Вони не бояться жирів, вони їх використовують. Жир – це гормони, гормони – це молодість, молодість – це метаболізм, метаболізм – це стрункість. Тому стрункі жінки їдять м'ясо, рибу, жири, не бояться яєць, ніколи не сидять на безжирових дієтах і салати заправляють справжньою олією. Зберігайте рецептик «Стрункість без дієт». Салатик. Твоє тіло створено для жирів. Дай йому те, що воно просить, і воно тобі віддячить стрункістю. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по омолодженню у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.